Я очікую від цієї зміни відпочинку.
Я очікую від цієї зміни багато цікавих тренінгів і дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багато танців.
В першу чергу хочеться смачно поїсти, побігати, попригати, все як я люблю.
Гарно провести час, відпочити, завести нові знайомства та й все.
Цієї зміни, щоб буде все хорошо, весело и хорошо провести время, интересно найти новых друзей и так далее. Чтобы все было весело, хорошо.
За цю зміну я хочу познайомитися з класними, прикольними людьми і також поплавати в басейні.
Я хочу, щоб моя перша зміна в цьому таборі була настільки веселою та енергійною, щоб я захотів сюди повернутися.
Очікування від табору, ну теж знайти друзів, може, нових, ну не знаю, може, щось нове просто попробувати, бо табір — це сам по собі для мене новий досвід. Ну я не знаю, просто дуже класно провести час.
Я очікую від зміни гарні емоції та багато друзів.
Зміни, щоб було все добре, як було прошлого літа. Все добре і все весело. Я думаю, що цього літа теж було все так же, як і прошлого.
Весело провести час, щоб було що згадати, коли додому приїду.
Взагалі, я очікую, що я хочу пожарити маршмеллоу і весело повеселитися.
Очікую від зміни, щоб все добре було, було весело і щоб теж знайти багато друзів, погода була добра, якось на думку нічого такого не.
Якісь плани, але я думаю, добре провести час.
Я очікую від зміни знайти багато друзів, щоб було багато квестів і щоб була смачна пюрешка.
Ну, я надіюся знайти нових друзів. Я надіюся, що будуть великі ігри, як тоді. Ну.
Від зміни багато познімати тіктоків, роликів, пофоткатися, прочитати багато книжок.
Я очікую, що ця зміна буде дуже веселою, крутою та взагалі дуже класно буде. Тому що я знайшла купу друзів, та вони всі дуже класні і веселі.
Я хочу, щоб вся зміна була класна, і я сюди приїхала ради Аріни.
Все.
Від зміни там радість і відпочинку з подругою.
Ну, ця зміна буде потужна. Йоу!
Мої очікування, що все буде класно і що я не вернусь домой. Я останусь там жити.
Я хочу знайти собі нових друзів. Я очікую зустріти гарних хлопців і завести нові знайомства.
Я очікую від табору знайти нових знайомств і позитивні емоції.
Цієї зміни дуже позитивні емоції, нові знайомства та щоб ця зміна була дуже класною. Вот.
Я очікую від зміни багато друзів, гарної погоди, звісно, і гарного настрою.
Я очікую від зміни, щоб у всіх були багато друзів і щоб всі були щасливі.